Нещодавно біатлонний світ сколихнула новина про скандал у латвійській збірній, що трапився безпосередньо на чемпіонаті світу і мав продовження. Інцидент стався між Андрейсом Расторгуєвсом та тренером збірної, який до того ж є чоловіком Байби Бендіки. За словами біатлоніста, по закінченню одиночної змішаної естафети він звернувся до Ільмара Бріціса, звинувативши того у крадіжці пари лиж. Після чого тренер напав на нього і як наслідок у Расторгуєвса перелом носа, забій плеча та зламаний палець. Після проведення внутрішнього розслідування двадцять п'ятого лютого Бріціс пішов у відставку з посади тренера латвійської збірної, а сам біатлоніст закінчив сезон за станом здоров'я. Наразі федерація веде перемовини задля того, щоб забезпечити подальшу участь збірної Латвії в міжнародних змаганнях як у цьому, так і у подальших сезонах.